Восьмого січня Росія випустила десятки ракет по мирних містах і селах України. Станом на зараз тридцять три людини постраждали, четверо загинули. Триває ліквідація наслідків обстрілу, повідомив представник Офісу президента Олексій Кулеба. На Харківщині у місті Зміїв росіяни влучили у приватний будинок. З-під завалів дістали чоловіків дев'яноста і шістдесяти років. шістдесятидворічна жінка, яку також деблокували з-під завалів, померла, інформують в ОВА. На Дніпропетровщині через російські обстріли постраждали понад двадцять людей. По Кривому Рогу щонайменше дев'ять ракетних ударів. Попередньо одна жінка загинула, троє людей отримали поранення. Пошкоджені торговий центр та понад два десятки будинків. У Лозуватській громаді через приліт зруйнована оселя. У Новомосковську була пожежа, її локалізували. Пошкоджені три адмінбудівлі та заправки. Попередньо відомо, що через обстріл регіону постраждали двадцять чотири людини. З них п'ятеро діти, всі у лікарні в стані середньої тяжкості. У Запоріжжі вранці під час ракетної атаки пролунало щонайменше п'ять вибухів. Є влучання у житлових районах, поки повідомили про двох постраждалих. Вранці під час комбінованої ракетної атаки росіян у Хмельницькій області пролунало шість вибухів. Наразі відомо про двох загиблих людей. На місцях ударів працюють оперативні та рятувальні служби, повідомили в Хмельницькій ОВА.